Леонова. Вітаю. Сотні американських компонентів знайшли в російських дронах, ракетах та боєприпасах, вилучених на полі бою. Якщо перекрити шлях їх доставки, зупиниться і російське військове виробництво, вважають аналітики. В цьому вони переконували американських сенаторів на слуханнях у Конгресі, пропонуючи ввести додаткові експортні обмеження проти Росії. Чи зможуть ці кроки зупинити воєнну машину Кремля, дізнавалась Оксана Бедратенко.
Російський ВПК можна зупинити на 100%, якщо діяти швидко, вважають аналітики. Вони переконували в цьому американських законодавців під час слухань в Комітеті внутрішньої безпеки Сенату. Головуючий на слуханнях сенатор Річард Блументаль в лютому відвідував Україну, і тоді президент України Володимир Зеленський передав йому докази того, що в російській зброї знаходять велику кількість американських компонентів.
The simple truth is that a vast number of United States parts and components are found in Russian weapons recovered on the battlefield.
Проста правда в тому, що в російській зброї, вилученій на полі бою, знаходять велику кількість американських частин та компонентів. Американські виробники підживлюють і підтримують гаргантюанську величезну воєнну машину Росії.
American manufacturers are fueling and supporting the growing and gargantuan Russian war machine.
Їх використовують в ракетах, дронах, боєприпасах й іншій зброї. Росіяни покладаються на американські технології.
And they
For cruise missile, about
У крилатих ракетах майже половина не російські компоненти, в дронах майже 100% неросійські компоненти.
you look at drones, you go to 100% non-Russian components.
Ці компоненти не отримують з побутової техніки, кажуть дослідники.
So opening those systems, we have seen no evidence of ripped off.
Коли ми відкриваємо цю зброю, ми не бачимо жодних доказів, щоб це були переорієнтовані чіпи, забрані звідкись.
Frankly, I'm always open to new coming up, and it may come in the future.
Ми не бачимо сенсу для Росії купувати пральну машинку за $500, щоб отримати компонент за $1, який можна отримати легше.
But to us, it makes little sense that Russia would buy a $500 washing machine for a $1 part that they could obtain otherwise.
Деякі з тих чіпів можна також використовувати в домашніх приладах, але інші ні. Якщо тільки ваша пральна машинка не літає, в чому я сумніваюсь.
Some of these chips, of course, can also fit household appliances.
Компоненти, які ми знаходимо в російських дронах, не підходять для пральних машинок.
Росія роками активно намагається, але не може налагодити власне виробництво компонентів, каже дослідниця Київської школи економіки, яка також свідчила в Конгресі, Еліна Рибакова.
95% of the components in that military equipment comes from the coalition countries, more than 70% from the US alone.
95% компонентів у цьому військовому устаткуванні з країн коаліції, 70% зі США. Це показує, що Росія не здатна виробляти.
So it tells you that Russia is incapable of producing.
Якщо б у них була успішна диверсифікація, не було б таких вражаючих цифр залежності від західних компонентів.
You know, if there had been any success in diversification efforts, we would have probably seen not such staggering numbers of reliance on Western components.
Так, Росія в майбутньому може незначно покращити виробництво, може трохи отримати з Китаю, але треба діяти зараз, щоб обрізати 95 компонентів Заходу.
Yes, Russia can in the future produce something, change something on maybe to rely a little bit on China, but
Тобто, якщо посилити експортні обмеження, чи це справді завдасть шкоди російській воєнній машині?
if there The first best scenario,
За найкращого сценарію, якщо повністю відрізати доступ Росії до компонентів, це, ймовірно, змусило б Росію повністю зупинити військове виробництво. Це в ідеальному світі, де політика уряду дала б 100% результат. Росія не змогла б нічого виробити. Це очевидно. Однак, звичайно, Росія все ще отримує сотні мільярдів доларів від експорту і має значну мотивацію так продовжувати. Вона завжди шукатиме шляхи, як обійти експортні обмеження. Тому ми не очікуємо 100%. Якщо б було 100%, то завтра російська війна б зупинилась, бо вони не змогли б виробляти. На жаль, це ніколи не 100%.
Американські сенатори звернулись до Міністерства торгівлі США, щоб посилити експортні обмеження. Але є й ті, хто скептично налаштований. Зокрема, сенатор Рон Джонсон вважає такі дії марними.
And again, I think that's my concern. I think so much of this is futile.
Гадаю, що це здебільшого марна справа.
I regret that, but I think it's true.
Мені шкода, але це правда.
Again, I'm not defending the companies. I'm just saying how difficult this is and what you're asking to be done.
Я не захищаю компанії, але це настільки складно, те, що ви хочете зробити, що я повертаюся до слова «марно».
Go back to that word futile.
Перекрити доступ Росії до міжнародних компонентів необхідно, вважають аналітики. Однак, як заявляє сенатор Річард Блументаль, експортні обмеження не замінять додаткового фінансування для України від Конгресу. Оксана Бедратенко, Олексій Осика, Голос Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.